Неба блакить, повітряна тривога мовчить, сонечко пече, що потрібно ще. А потрібно розповісти вам, шановні мої глядачі, про інноваційну розробку в сфері альтернативної енергетики, а саме сонячну систему EcoFlow PowerStream. Користувачі будуть монтувати сонячні панелі на своїх балконах. До комплекту EcoFlow PowerStream, е, який потрапив до мене на огляд, входять дві сонячні панелі загальною потужністю двісті ват. Також тут є потужний сучасний мікроінвертор, оптимально обробляє вхідний струм до тринадцяти ампер. Уявімо, що вам потрібно ввімкнути кондиціонер. Він е, споживає один кіловат. Станція може видати вісімсот ват максимум. Отже, вісімсот ват кондиціонер бере із станції, а